Трамп помер і воскрес. Чутки про стан здоров'я президента США набули такого поширення, що він сам був змушений це прокоментувати.
Не був активним за вихідними, і я також був у гостях у клубі, котрий, в принципі, котрим я володію, на річці Потомак.
I think when you I was active over the weekend. They also knew I went out to visit some people at the club I pretty nearby the Potomac River.
Я не чув про це, це доволі серйозна річ, серйозно, ну, це фейки по факту, це неправдиві новини, і тому засоби масової інформації зараз не мають довіри.
And I was very active actually over the weekend. Didn't hear that one. That's pretty serious stuff. Well, it's not just so, it's so
Я знаю, що вони казали, чи з ним все добре, як він себе почуває.
media is so political about I didn't. They were saying, is he okay?
Я казав,
How's he feeling? What's wrong?
і знову таки, це довше тиждень був, тобто це, знову таки, це був день звільнення від рабства, тому у нас був вихідний, але я не чув, що всі думають, що я помер.
I said, just like, and it's also sort of a long weekend too. So I was very active this week.
І наша розмова сьогодні про здоров'я американського президента. Що це за синці у нього на руках і чому він так боїться захворіти на хворобу Альцгеймера? Мене звуть Ольга Читайло, і зараз про все розповім. А зараз підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, Трамп про стан здоров'я президента США говорить вже не перший місяць. Він же навпаки намагається всіма способами показати, що у 79 ще ого-го, але чомусь останнім часом це все якось гірше вдається. Ну, не помітив оце недавно президента Фінляндії, який сидів буквально біля нього.
President Stubb of Finland, and he's somebody that, where are we here? Huh? Where? Oh, you look better than I've ever seen you look. But you've done a great job, and we wanted to have you here because
Ну, ми не перекладали, думаю, тут зрозуміло, що він намагається розшукати людину, яка біля нього сидить. І, власне, з чого почалися ці всі чутки про смерть? Журналістка Лора Розен зазначила, що в американського лідера ніхто не бачив кілька днів поспіль і що Білий дім не планує його публічних виступів найближчим часом. Ну і, власне, це підштовхнуло поширення конспірологічних теорій. Люди, зокрема, писали, що такі синці, які помітили в нього на руках, були у королеви Єлизавети за 2 дні до смерті. Ну і плюс ще додав олії Джей Ді Венс, який 27 серпня в інтерв'ю USA Today заявив, що готовий стати президентом, якщо з чинним лідером держави щось трапиться. Жахлива трагедія, як він сказав. При цьому Венс під час інтерв'ю наголосив на тому, що Трамп, мовляв, у прекрасній формі і дуже бадьорий та має неймовірно міцне здоров'я. Ну і тут ще підключився творець відомого мультсеріалу «Сімпсони» Грьонінг. В «Сімпсонах», до речі, передбачили смерть Трампа, ну, правда, помилилися, тому що вони передбачили смерть Трампа у 24-му році та 12 квітня 25-го року, вже ці дати минули, але Грьонінг під час фестивалю у Сан-Дієго ще в липні пожартував, що серіал буде йти доти, доки хтось не помре.
I didn't do any ceasefires, and I know that it might be good to have, but I can also understand strategically why, one country or the other wouldn't want it. You have a ceasefire and they rebuild and rebuild and rebuild, and, maybe they don't want that. But if you look at the 6 deals that we made peace,
І ви знаєте, хто помре. Ну, вочевидь, він натякав на Трампа. Ну, так, принаймні, всі це сприйняли. Ну, а тепер про синці офіційне пояснення.
wow.
Ще у липні Білий дім офіційно заявив, що у Трампа, який пройшов всебічне обстеження судин, виявили, власне, хронічну венозну недостатність.
I love up here a lot. I've never seen a crowd like this. China's been, we Been dealing very nicely with China, as you probably heard. This is Liberation Day in D.C., and we're going to take our capital back.
Так називається цей діагноз, повідомила прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт. І, за словами Левіт, синці на руках з хворобою не пов'язані, а це травми тканин унаслідок частого рукостискання, а також вживання аспірину, який, за її словами, він є, в принципі, частиною кардіосудинного профілактичного режиму, тим паче для людей у такому віці, як Трамп, нагадаю, йому 79 років.
And in that same area, and knows the two countries very well, and said it's going to be a beautiful ballroom. This is really
Ну так от, ми ці фото і цей діагноз проговорили з лікарем. Послухайте думку фахівця.
Я не зовсім згодна з цим поясненням. Якщо лікуючий лікар президента Трампа ідентифікує це захворювання або описує як хронічну венозну недостатність. Якщо хронічна венозна недостатність, то це захворювання, яке розвивається внаслідок порушення венозного і лімфатичного відтоку в нижніх кінцівках. Воно супроводжується набряками в нижніх кінцівках, втомою, болями в ногах і так далі. Якщо те, що пояснюють синці на руках Трампа від частого рукостискання, можливо, то є інше якесь судинне захворювання, і через слабкість судинної стінки якраз і утворюються ці синці на руці Трампа. Хоча я би не зовсім бралася коментувати, тому що я не думаю, що це є абсолютно відкрита, доступна інформація.
Ну, власне, нам коментувала Яніна Саєнко, кандидатка медичних наук, завідувачка відділом вивчення вік асоційованих та кардіометаболічних захворювань Інституту геронтології. Ну і це була думка лікаря. Можливо, дійсно хтось так міцно тиснув руку Трампу, що аж синці довелося замальовувати тональним кремом. Але у нас блог про здоров'я, тому хочу тим, в кого є хронічна венозна недостатність, теж передати пораду лікаря, як, власне, діагностувати і що робити, коли вже в діагнозі.
Як діагностується, найчастіше пацієнти звертаються із скаргами, це набряки нижніх кінцівок, які з'являються до кінця дня. Можна навіть поміряти свої гомілочки сантиметровою стрічечкою. Якщо ми побачимо сантиметрову різницю там, як ми поміряли вранці і ввечері, ми вже можемо визначити цей стан. Ми можемо також обстежити пацієнта, подивитися набряки, ми можемо провести ультразвукове дослідження нижніх кінцівок і діагностувати це захворювання. І найефективнішим методом лікування це є ходьба, фізичні навантаження, це є компресійна білизна, це є прийом препаратів венотоніків, є цілий ряд таких препаратів. Ну і це можуть бути різні види масажу ніг, в тому числі може бути, наприклад, пресотерапія, відома для нас, ми іноді її використовуємо для схуднення, а вона також застосовується для лікування лімфовенозної недостатності.
Ну, от, власне, це було про цей діагноз, але є ще одна хвороба, якої дуже боїться теперішній президент США Дональд Трамп. І, власне, за інформацією з його оточення, це, власне, є Альцгеймера, хвороба Альцгеймера, яку він боїться успадкувати від свого батька, який, власне, хворів на цю недугу.
They're public.
Однак відкрито цього не визнає.
I mean, you can find out those records. You can go check out the records yourself.
Ну і він, в принципі, постійно Проходить обстеження.
And
Кілька разів він говорив про те, що він проходив спеціалізовані тести. Це, зокрема, таку інформацію він поширював у 2018 році.
People are safe now.
Потім колишній лікар Білого дому Роні Джексон підтвердив, що проводив Трампу такий же тест у 2018 році.
The turn has gone fast. I knew it was going to go fast, but it's turning.
Потім була інформація, що був такий же тест у 2023 році. І ось в квітні цього року Трамп повідомив журналістам, що він повторно здав цей когнітивний тест і пройшов його успішно. За його словами, він відповів на всі запитання, які були у цьому тесті. І отже, все ж таки, які тести проходив Трамп, чому вони важливі, нам розповість психіатр та невролог Людмила Підкоймуха.
Це він відповідав на Mini Mental State Examination. Це теж затверджений, ліцензований, ну тобто він входить в перелік основних таких тестувань. Просто можна цей, можна той. Ми собі, так, він робив швидше за все цей Mini Mental State Examination, бо він коротший, однозначно.
А от в тих тестах, про які ви говорили, які, наприклад, запитання бувають? Що там запитують, якщо можете один-два приклади дати?
Можу зараз навіть секунду показати. <laughs> Так.
Угу.
Ну, наприклад, потрібно повторити речення за мною. Я впевнений в одному, тільки Євген – це той, хто може сьогодні допомогти.
Угу.
Допустим, так. Потрібно запам'ятати 5 слів, запам'ятати і повторити мені їх через, наприклад, через кілька хвилин.
Угу.
Кажу, я називаю 5 слів, людина повторяє їх зразу за мною, але це не враховується. І тоді ми через кілька хвилин я прошу їх пригадати. Тварини назвати, намалювати кубик, віднімання, наприклад, 100 відняти 7, відняти 7, відняти 7, так, рахуємо так.
Угу.
На увагу, наприклад, я називаю ряд букв, і коли я, наприклад, говорю, я кажу букву А, треба хлопнути рукою по столу, ну, тобто на уважність.
Угу.
Так, потім назвати, наприклад, що спільного між двома предметами, наприклад, що об'єднує велосипед і поїзд. Ну, людина має сказати, що це транспорт, так?
Угу. Так.
Вони, наприклад, можуть казати, ну, там круглий, там кругле, ну, так, розумієте, вони не можуть їх згрупувати, наприклад, що спільного між столом і стільцем.
Угу.
Можуть казати, ну, нічого, там, а це меблі, наприклад, ну, от такі.
Угу. Угу.
Також треба назвати там, який сьогодні місяць, який сьогодні день, куди ви прийшли, назва міста, ну, дуже часто людина не може це назвати. Іноді, коли немає часу, я просто прошу намалювати годинник, <laughs> тому що це дуже інформативний тест, і він дуже простий і дуже інформативний.
Угу.
Тобто я вже розумію, що проблеми є. Тому що справді,
А коли бачите, що проблеми є? От, наприклад, що в годиннику не так може бути?
ну, людина, так, людина просто сидить і задумується, як його намалювати.
Ну, тож маємо уявлення, які тести міг проходити Трамп, але ця хвороба спадкова. Я нагадаю, що батько Трампа в нею хворів, і окрім тестів, звичайно, мають бути інші дослідження. Не знати, чи Трамп проходив ці дослідження генетичні, але, власне, послухаємо лікаря, як можна діагностувати, або навіть не те, що діагностувати, зрозуміти, чи у вас є ризик хвороби Альцгеймера.
Коли ми говоримо про лабораторні методи, то дійсно щороку з'являються якісь новітніші тестування, і навіть, от, наприклад, цього року FDA затвердило такий тест Lumipulse, який виявляє наявність у плазмі певних видів білків, а саме бета-амілоїду і тау білка, які, власне, і є причиною виникнення хвороби Альцгеймера, бо вони відкладаються там між нейронами, чи, наприклад, тау-білок всередині клітини, і, власне, з того бета-амілоїду потім утворюються ці бета-амілоїдні бляшки, які є причиною виникнення хвороби Альцгеймера.
Угу.
Тобто цього року, наприклад, FDA затвердило цей аналіз, ну, в Україні його поки що немає, але він дозволяє з високою вірогідністю підтвердити цей діагноз ще на ранніх термінах. Щодо генетичного тестування, тобто, якщо в родині десь є це захворювання і людина підозрює, що, можливо, є вірогідність того, що воно може виникнути і у неї, то є певні види генів, які можна дослідити. Наприклад, якщо ми говоримо про хворобу Альцгеймера з пізнім початком, то визначають такі види генів, як пресенілін 1, я буду говорити українською, бо там абревіатура англійською, пресенілін 1, пресенілін 2, також амілоїдний білок-попередник, тобто їх визначають і, наприклад, наявність їх показує 50% ризику виникнення цієї хвороби, як, ну, тобто людина вже може розуміти, що справді в неї високий ризик, бо це доволі високий.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про діагностику хвороби на пізніх, ну, для виявлення пізніх стадій хвороби Альцгеймера, то використовують в Україні дуже часто це використовують, визначення такого гену, як аліпопротеїн Е. Тобто і там абревіатура APOE і англійське. І як це не є, це є прогностичний маркер того, що ризик високий. Тобто, якщо, наприклад, людина має якісь початкові порушення пам'яті і визначає цей показник, і він в неї позитивний, значить в неї високий ризик того, що це, вірогідно, початок хвороби Альцгеймера. От, також є такі не дуже рутинні методи, а, наприклад, як визначення в лікворі, тобто за допомогою люмбальної пункції, бета-амілоїду або цього фосфотау білка.
Ну і на це подумайте, власне, чи у вас, можливо, є сімейна історія, і, можливо, варто перестрахуватися і зробити тестування, відвідати лікаря, щоб зрозуміти, які у вас є ризики. Секрети хвороб Трампа, власне, належать Трампу та його лікарям. Ми ніколи, напевно, не дізнаємося усіх деталей, але секрети нашого здоров'я, вони належать нам, і наше здоров'я частково в наших руках. Тому ходіть до лікарів, проходьте чекапи для того, щоб бути здоровим. Ну і підписуйтеся на канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Будьте здорові!